Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. За результатами місцевих виборів, які відбулися 25 жовтня, Іванівський сільський голова Калинівського району Михайло Кулик потрапив до Книги рекордів України. За нього проголосувало майже 92% виборців. Тож, які ж пріоритети економічного та соціального розвитку об'єднаної територіальної громади будуть визначені на найближчі 5 років, за яким принципом обиратимуть старост сіл та розподілятимуть бюджетні видатки, як працює медицина на селі, про це і йтиметься далі у розмові з Михайлом Куликом. Нагадаю, що ми працюємо наживо. Для тих, хто бажає долучитися до розмови, наш телефон 55 29 76. Здійснюється лайв-трансляція програми на нашому YouTube-каналі під назвою «Суспільне Вінниця». Тож залишайтеся з нами. Тож вітаю вас, пане Михайло, в нашій студії.
Добрий вечір.
Майже 92% виборців, як я сказав на початку нашої розмови, об'єднаної громади виявили вам довіру. Ви особисто очікували ось на такий результат?
Ну, буду відвертим, скажу, що дійсно я очікував навіть на кращий результат. Чому очікував? Бо рівно 3 роки назад, коли я приступив до обов'язків сільського голови, я почав з першого дня працювати і показувати плоди.
Результати роботи, так?
Да, ті плоди, результати роботи, які дали цей результат на сьогоднішній день 91,7. Чому я говорю, що очікував цей результат? Бо коли я почав займатися вже виборами, ну, на новий термін, я вивчав ті громади, які до нас мають приєднатися, і ті громади, з якими сьогодні ми працюємо. Багато людей покладали на мене надію і покладають надію, що щось в нашій територіальній громаді має помінятися.
2 роки тому була створена 3 роки тому. Тоді входило скільки громад?
В нашу громаду війшло 4 села, це дві сільських ради: Гушинецька сільська рада і Іванівська сільська рада.
І на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день ми маємо 14 сіл, це Пиківська сільська рада, Байківська сільська рада, в яку війшли два села Грушківці і Байківка, Пиківська в нас війшла Шипіївка, Байківка, Жигалівська сільська рада, Уладівська сільська рада, в яку війшли села Іванопіль, Пиківська Слобідка, Майдан Бобрик і Матяшівка.
От така кількість, скажімо так, сіл – це не надто велике навантаження на загальний бюджет?
Як ви гадаєте?
Да, дійсно, на сьогодні я з того дня, як вже приступив до обов'язків вже новоствореної ОТГ, я чітко почав вивчати бюджет, вже зведений бюджет, який має бути в нас. І я вам скажу, що трошки стає страшнувато, бо я щось думав, набагато краще має бути бюджет, але наскільки на сьогодні я вже його вивчив, то можна сказати, щоб ми оставалися при тому ОТГ, яке було новостворене 3 роки назад, ми б жили б набагато краще, ніж при цьому великому ОТГ. Ну, я думаю, що з даними, як то кажуть, проблемами, з даною ситуацією ми повинні справитись, бо ми маємо вже маленький досвід, 3 роки у нас є вже досвіду і мого управління в ОТГ. Я думаю, що нам в такому темпі, як ми розвивали своє ОТГ, так і будемо далі розвивати.
Пане Михайле, скажіть, а за яким принципом визначатимуться основні все ж таки пріоритети розвитку сільських територій, що увійшли до складу ОТГ, та чи будуть враховані пропозиції безпосередньо самих жителів тих сіл, які нещодавно до вас приєдналися?
Дивіться, я вам скажу, що коли я проводив свою, можна сказати, маленьку агітацію, бо я не то, що проводив агітацію, я просто їздив, вивчав проблему сіл. От тих сіл, які до нас приєдналися. Можна сказати, що з часів Радянського Союзу в тих селах, які до нас приєдналися і які я застав, не було капітальних ремонтів шкіл, капітальних ремонтів вулиць, капітальних ремонт вуличного освітлення. І фактично це майже в кожному селі. Тобто проблема, яка
Тобто такі депресивні села, так?
є такі дійсно депресивні села, бо можу вам назвати таке село Майдан Бобрик Літинського району, яке до нас війшло в склад ОТГ. Коли я приїхав, ну, можна сказати, щоб як агітацію провести, я зустрів там 4 людини, це які просто йшли по дорозі. І я їм кажу, що я маю бути головою, бо хочу йти на посаду сільського голови. Вони на мене так дивилися, як я Господь Бог і маю щось зараз спасти село. Тобто чітких планів на спасіння українського села я не маю. Но я намагаюсь, я сьогодні призупинив своїх сіл, ті, що були об'єднані 3 роки назад, відтік людей в міста. Я на сьогоднішній день частково, можна сказати, поновив інфраструктуру. Сьогодні пройшли капітальні ремонти шкіл, 3 шкіл, не всі, правда, ми не встигли зробити всі школи. Дороги, вуличне освітлення, от навіть село маленьке Кам'яногірка, в якому 302 мешканці громади. Ми 3 роки назад, 2 роки назад, на початку 2018 року, ми зробили 7400 погонних метрів вуличного освітлення на 570 тисяч. Розумієте, що такого там <laughs> ніхто не ожидав, село маленьке нібито, да? Люди є, І за ініціативи, навіть, можна сказати, моєї і депутатського корпусу, що підтримали мене, коли ми виділяли кошти. І сьогодні село Кам'яна Гірка в дуже гарному такому, ну, освітлене, має гарний стан.
Тобто серед пріоритетів це відновлення інфраструктури, ремонт доріг, комунальних доріг місцевого значення і приведення у відповідний стан закладів соціальної сфери на селі, так?
Да, дійсно так. Проведення в відповідний стан це, ну, я назвав 2020 рік, це так, і депутати мої знали, що 2020 рік це у нас операція була школи. Бо ви щоб зрозуміли, що ми з 2019 року ведемо інтенсивно ведемо ремонт, реконструкцію або капітальний ремонт шкіл. І дійсно це вдалося, бо ми за 2 роки, ну майже 2 роки ми відремонтували три капітально відремонтовані школи. І коли ти приїжджаєш там, те село, яке до нас приєдналося, да, от, і ти говориш, в якому році будувалася школа, да, от вони кажуть, в 1962 році. Я питаю, а коли ви робили капітальний ремонт? І всі вчителі, директор школи каже, що в 1962 році.
Добре, а от чи потрібна та школа в тому населеному пункті, де ви плануєте проводити ремонт от, на сьогоднішній день? Як демографічна ситуація дозволяє це на перспективу?
Я вам зараз поясню, чому увагу звернули на школи. Да? От, ну, перш за все, для мене діти – це головне. Байдуже, для мене чужих дітей не існує. Я, по-перше, поважаю кожну дитину. Я знаю, що ось кожна дитина не має бути обділена ні, ну, навіть в класі мають бути гарні умови. Тобто не обдерті поли.
Я зрозумів. Ну, я маю на увазі, чи є такі села, де школа там не потрібна через відсутність учнів.
Дивіться. Да, я зрозумів. Зараз, дивіться, чому Уладівка, великий населений пункт, 3000 населення, Пеків, 2100 населення, потребуємо. Шепіївка, 570, малий населений пункт. Там у нас є, якщо я не помиляюся, мабуть, з дошкільним 37 дітей. Там не потрібна школа. Ну, ви розумієте, що сьогодні недоцільно. Потрібно робити оптимізацію шкіл. Це вкрай необхідно, бо коли ти приходиш в клас і ти бачиш в одному класі перший, другий, третій, четвертий клас,
Тобто ви йдете по шляху створення опорних шкіл в межах ОТГ, так?
да, дійсно так буде. В Іванові там набагато краща ситуація. 486 дітей шкільного віку.
В Ушинці 301 дитина шкільного віку, розумієте? Ми з дошкільним навчальним закладом у нас виходить 1100 дітей. Тобто у нас два великих населених пункти. Потребували наші заклади капітального ремонту.
Нагадаю, ви слухаєте програму «З перших уст» за участю голови Іванівської сільської об'єднаної територіальної громади Калинівського району Михайла Кулика. Говоримо про пріоритети розвитку сільських територій, що увійшли до складу ОТГ, і також будемо говорити про їх фінансове забезпечення. Телефон студії 55 29 76. Здійснюється лайв-трансляція програми на нашому YouTube-каналі під назвою «Суспільне Вінниця». Пане Михайле, от для реалізації запланованого потрібно все ж таки чималі кошти. От бюджет розвитку громади дозволяє виконати заплановане без залучення позабюджетних асигнувань чи ні?
Ну, я вам скажу, що дійсно бюджет розвитку у нас невеликий. Понятно, дуже багато амбітних планів. <laughs> Хочеться багато що зробити, хочеться багато що поміняти в селі. Є в нас дійсно позабюджетні надходження. Ми в минулому році виграли міжнародний грант, міжнародна міграція людей, 20 тисяч доларів. Ми розпочали будівництво дитячого садочку в селі Слобідка. Ну, я вам скажу, що я наводив статистику, що у Вінницькій області в сільській місцевості за 5 років не був збудований дитячий садочок. Ми його збудували. Ми будували його рік і 2 місяці. І на будівництво цього садочка, на закупку кухонного обладнання, дитячого майданчика на вулицю, ми виграли міжнародний грант «Міжнародна міграція людей» МОМ. 20 тисяч доларів. Це були у нас додаткові. Плюс ми завжди участвуємо в 17-му обласному, 16-му обласному конкурсі, ми участвуємо, теж виграємо ці гранти.
А, скажімо, а сільгоспформування, які орендують землю селян, вони також вносять свою частку до бюджету?
Да.
Тобто раніше існувало таке поняття, як соціальні угоди.
Да, у нас є хороша соціальна співпраця з фермерським господарством Вінницьке, яке сьогодні нам дуже гарно допомагає. У нас є МХП «Зернопродукт», ви чули, може, ну, да, то теж непогано сьогодні допомагають.
Так, знаємо.
У нас є ще такі невеликі там ФГ «Крона», хто це у нас там ще, ну, є такі організації, що дійсно допомагають там. Даже Іванівський спецкар'єр запрацював, каменодробільний завод у нас є в Іванові, він запрацював, теж допомагають. Тобто соціальна співпраця є. Сьогодні Кожна організація, яка в нас є на території, вони сьогодні якусь частинку свого такого, як то кажуть, тепла до людей хочуть допомогти і дійсно допомагають.
От стосовно наповнення дохідної частини бюджету, які сьогодні податки та збори залишаються на місцях?
Ну, сама така продуктивна, ну, те, що нам, ви знаєте, це ПДФО, да, це для громади, це 60%, яке в нас остається.
ПДФО, так.
Земельні податки у нас є оренда земель, які сьогодні, які в нас є поза межами, ще надавалося головним управлінням Держгеокадастру, сьогодні сплачується. Наскільки я знаю, що вже дзвонили мені з головного управління Держгеокадастру, що в п'ятницю запрошують на підписання угоди про передачу земель за межами населеного пункту комунальну власність Іванівського ОТГ.
До речі, згідно указу президента, до нового року всі землі сільськогосподарського призначення державної форми власності мають бути передані новоствореним ОТГ.
Да, дійсно так.
Так. Це тисячі гектар, чи тут незначні площі все ж таки?
Я вам скажу, я ще не підраховував, бо я думаю, що процедура це нелегка, бо коли нам було створено наше менше, ну, маленьке ОТГ попередньо, в 2018 році 6 червня нам передавали їх, то там невелика кількість була, бо майже все з населених пунктів, у нас заліснення дуже велике, знаєте, заліснення воно стоїть державного значення. А це суттєво, я вам скажу, що наскільки я це вивчав, я вам скажу, я зараз пишу магістерську роботу, я навчаюсь Державне управління при президенті України, у мене 18-17 грудня зашита, то я вивчав, що основним бюджетонутворюючим для ОТГ це є земельні ресурси.
Ну, ми говоримо з вами про наповнення дохідної частини місцевого бюджету, а от загалом з якими показниками ви завершуєте бюджетний рік? От певний дефіцит між дохідною та видатковою частиною існує на сьогодні?
Да, сьогодні у нас є дефіцит, десь приблизно ми не добираємо 1 800 000 в цьому році.
Це пов'язано в першу чергу з запровадженими карантинними заходами, так?
Дійсно, дійсно так. Да. Я з ким не спілкуюся, з підприємцями, своїми виробниками. Вони кажуть, що зменшилася кількість роботи, зменшилися, от навіть карантин виходного дня, є заклади харчування, там кафе, ресторани, вони кажуть, що втрачаємо бюджет. Навіть є таке, що от я вчора там розмовляв з одним підприємством, вони кажуть, що підприємцем, вони кажуть, що я мусю скоротити сьогодні дві людини, бо одного повара, одного офіціанта скорочу, бо немає роботи. Основна робота, каже, у нас була на виходні, а ми вже, каже, другу неділю, каже, ми не маємо роботи.
Нагадаю, ви слухаєте програму «З перших уст» за участю голови Іванівської сільської об'єднаної територіальної громади Калинівського району Михайла Кулика. Говоримо про пріоритети розвитку сільських територій, що увійшли до складу ОТГ, їх фінансове забезпечення та виконання бюджету громади. Телефон студії 55 29 76. Здійснюється лайв-трансляція програми на нашому YouTube-каналі під назвою «Суспільне Вінниця». Пане Михайле, питання зайнятості все ж таки сільського населення. От який алгоритм дій його вирішення насамперед ви бачите і готові запропонувати?
Ну, дивіться, я на сьогоднішній день, можна сказати, завдячуючи мені і нашому сільському депутатові минулого скликання, до нас було залучено інвестора, спільне виробництво по виробництву євробруса і євровікон дерев'яної фурнітури. Тобто вони сьогодні в нас в громаді створили, збудували підприємство, яке спільно з Швейцарією, яке відправляють туди на Швейцарію і вікна, і євробрус. Можна сказати, вже десь чуть більше року вони відкрилися. Сьогодні працює там, на сьогоднішній день працює, наскільки я знаю, не менше 50 чоловік. Дуже гарна зарплата, і молоді люди працюють. Тобто це зайнятість людей, яка сьогодні <clears throat> має оставатися молодь в селі. Якщо молодь остається в селі, ви що знаєте, це 50 молодих сімей, 50 діток, які ходять в школу, маємо гарні наповнені класи по 26-30 чоловік. Тобто це, <coughs> вибачаюсь.
Ну, <clears throat> але ж сьогодні діють і низка державних програм, які сьогодні готові надати фінансову допомогу при створенні сімейних молочних ферм. Скажіть, до вас звертаються люди, молоді люди, які готові цим зайнятися?
Дійсно <clears throat> так, у нас є молода сім'я в селі Гушинцях, ось буквально десь, ну, можна сказати, місяців десь 5-6 назад вони <clears throat> звернулися до нас, щоб надати під фермерське господарство там ділянку землі для випасу худоб. <clears throat> Тобто було під державну програму, вони десь вичитали, що можна закупити товарний молодняк, який, ну, молочний молодняк, який буде надавати там, ну, і для роботи, для сімейного фермерства, і їм робота. То сесію сільської ради було виділено, мабуть, 4 гектара на підпасовище їм. Так.
Попередньо ми говорили про те, що на території вже Іванівської ОТГ працюють деякі підприємства, де і створюються нові робочі місця. Скажіть, а от чим все ж таки сьогодні, от, можливо, приваблива Іванівська ОТГ для потенційного інвестора? Що ви готові йому сьогодні запропонувати?
Ну, я думаю, що будь-який голова сьогодні, і коли виникає, є, ви самі знаєте, що сьогодні є дійсно проблеми з робочими місцями, то чи рада, чи сільська рада, чи рада депутатів, чи голова, він буде йти на компроміс. Понятно, щоб не нашкодити громаді, бо є багато випадків. Є такі, що приїжджають, ми тут хочемо зробити якусь там дизельну станцію, щоб виробляти електроенергію там в центрі села, розумієте? Тобто на таких інвесторів ми навіть не звертаємо уваги.
А є ті, хто пропонує, скажімо, сміттєсортувальну станцію поставити?
Ні, такого не було. За 3 роки такого не було. Ми маємо проблему з цим сьогодні, бо громада велика, ви розумієте, що 300, мабуть, 315,6 квадратних кілометрів буде у нас громада. Громада велика у нас по об'єму. То є проблема сьогодні з сортуванням сміття. Ми вже частково облаштували майданчики під мусорні баки. У нас тільки залишилося, написали ось грант в екологічному конкурсі, щоб, може, дасть Бог, виграємо машину для вивозу сміття. І якщо буде якась пропозиція, ми наблюдаємо, я сказав заступнику, що він чітко взяв під своє руководство, ну, під свою відповідальність, щоб, може, який грант буде, щоб залучити іменно по сортуванню сміття.
Ну і потрібно створювати комунальне підприємство, яке б займалося.
У нас створене комунальне підприємство, у нас сьогодні благоустроєм займається комунальне підприємство.
У вас є, так? Михайло Леонтійовичу, скажіть, а як працює на сьогодні система надання медичної допомоги в сільському населенні на території ОТГ та чи збережена мережа місцевих ФАПів? Бо ми говоримо, що 14 сіл увійшло до складу вашої ОТГ.
Ну, дивіться, я ж ті питання тільки зараз вивчаю по поводу тих сільських рад, які приєдналися, но в нашій сільській раді, які у нас ми об'єдналися 3 роки назад, ФАПи були збережені і по сьогоднішній день, і я, можна сказати, з відповідальністю до цього ставлюся, бо в кожному селі, там, де був ФАП, має бути ФАП, бо це вкрай необхідно. В селах, більш віддалених від адмінцентру, люди похилого віку. Вони потребують допомоги, вони потребують навіть прийти поміряти той тиск, бо не всі ж вміють і не всі знають. Прийти в ФАП, з 8 до 5 є медсестра чи фельдшер, він має надати допомогу, поміряти. Тобто при моїй каденції, скільки я буду на посаді сільського голови, я жодного ФАПу не закрию.
Добре, а от яким на сьогодні є рівень захворювання на коронавірус в межах громади?
Ну, на сьогоднішній день я проводив з центром нашим, у нас створений свій центр охорони здоров'я ми маємо. Тобто у нас звітував мені керівник, то у нас на сьогоднішній день був один захворюваний, він сьогодні закінчився, він виздоровів, виходить, а є 7 пневмоній.
але не з підтвердженим коронавірусом.
Зрозуміло. Ну і питання щодо роботи шкільних та дошкільних навчальних закладів, як вони працюють в умовах пандемії та чи готові технічно останні, я маю на увазі школи, сьогодні перейти на дистанційне навчання, якщо буде оголошений локдаун вже з 20-х чисел цього місяця.
Ну, я вам скажу, що не всіх в сільських, в селах, ну, можна сказати, у нас інтернет є в селах, абсолютно всіх. Там маємо тільки одну проблему, ми трошки це з Кам'яногіркою. Воно маленьке село, далі більш віддалене, але я вже з інтернет-провайдерами вів перемови, нібито погодилися притягнути інтернет. Но проблема з гаджетами, розумієте, не кожного є планшет, не в кожної родини є вдома ноутбук там, чи комп'ютер, що можна було перейти на дистанційне навчання. От в цьому я вважаю, що є проблема. Тобто до цього не нам потрібно було йти, але розумієте, що не готові люди були до цього. Не готові, бо ви знаєте, що сільська місцевість настільки насичена робочими місцями, щоб невисокі зарплати. Тобто
Ну, школи на сьогоднішній день і дитсадки працюють, так?
працюють, да. Садочки ми працюємо в рамках законодавства на повність садочків 50 на 50, тобто 50% ходить в садочок. Забезпечені всі засобами захисту, тобто на даний момент що школа, що садочок забезпечені.
Ну, можливо, останній блок питань. Згідно діючого законодавства, призначати осіб на посаду старост сіл, що увійшли до складу ОТГ, будуть депутати сільської ради, кандидатури яких, я маю на увазі старост, подаватиме голова. Скажіть, чи завершений ваш на території громади вже цей процес призначення старост і скільки старостинських округів буде створено?
Ну, на нашій громаді буде створено 4 старостинських округа. Це буде у нас Гушинецький старостинський округ, Уладівський старостинський округ, Пиківський і Байківський. Тобто, одно, так виходить, у нас війшло 5 сільських рад, а буде, виходить, 4 старостинських округи. Шипіївка, воно невеличке село, то ми поєднали одного старосту на Пиків на Шипіївку. Тобто так об'єднали. Бо нібито село, воно, виходить, не від Іванова недалеко і від Пиківа. Тобто можна наглядово робити, що там, що там. І я вважаю, що старости, які Були подані на раду і затверджені депутатами. Була врахована думка людей однозначно, бо коли в Байківці там була Тетяна, є зараз старостою Тетяна Михайлівна, вона була діючим головою, вже каденція закінчилася, то було, ну, думка людей була врахована, і вони попросили, що давайте ми Тетяну Михайлівну ставимо, бо вона є хорошим керівником, була хорошим головою, яке надіємося, що буде хорошим старостою. По Пикові в нас став, так люди більш поставилися, як то кажуть, байдужіше. Мене це здивувало. Були такі деякі слова, каже, будь-хто, але не старий голова. Я не знаю, що така образа була на минулого голову, але це була більша думка людей. То ми вибрали за ініціативи моєї подачі, у нас такий був, він сам учасник бойових дій, атовець Василь Іванович Скічко, порядний чоловік, такий була пропоновано мною, і одноголосно старости підтримали депутати старосту.
Пане Михайло, от депутати Калинівської міської ради під час сесії прийняли рішення про призначення на посаду старост, але з шестимісячним випробувальним терміном. Тобто вони їх призначили тимчасово виконуючими обов'язки. Ви готові от піти, можливо, таким шляхом чи ні?
Ні. Я скажу, що бо я впевнений в цих старостах, що вони, ну, взяти у Вишневського старосту, да, він був старостою 3 роки, і до того він був сільським головою.
Чому?
Я за 3 роки побачив його продуктивну роботу, наскільки мені з ним комфортно працювати, наскільки він розуміється на роботі. Даже, ну, я не був в органах місцевого самоврядування, я прийшов на посаду з бізнесу, тобто я навіть деякі поради, я цікавився старостою.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, це була програма «З перших уст». В ній брав участь голова Іванівської об'єднаної територіальної громади Калинівського району Михайло Кулик. Йшлося про основні пріоритети та програми соціально-економічного розвитку громади на перспективу, їхнє фінансове забезпечення, роботу закладів освіти в умовах пандемії, надання якісних медичних послуг сільському населенню. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисерка ефіру Юлія Кравець. На все добре і будьте здорові!